Світу кінець. Земні запаси води засмічуються тонами сміття і відходів. Велика сміттєва пляма займає двадцяте місце серед країн в світі за площею, перегнавши Україну і Францію разом взятих. Ліси зникають під давкою цивілізації, площа лісів за двісті років впала вдвічі. Зникнення біорізноманіття внаслідок людської діяльності, одна восьма світових видів знаходиться під загрозою знищення. В абсолютних цифрах це понад одного мільйона видів, які скоро зникнуть. Як ми прийшли до цього? Відео буде поділено на відрізки. Мене звати Gora, ви унтер-офіцери і ви на каналі Gora. Починаємо.
Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.
Пам'ятаю, як в дитинстві з братом ми бігали на річку. Брат закричав мені: «Стій, хочеш прикол?» І мені в голову прилетів камінь. То були страшні часи, всюди бігали волохаті носороги зі слонами, злі ведмеді, землю ти хрін розколупа для вогня. Мати ходила з молодшим братом, а тато з мужиками бігали за мамутом, лякаючи його і заводячи в пастку. Хороші часи. До одного моменту, якось переходячи через високі горби, ми зустріли інших людей. Ми помінялись з жінками і відправились далі. Уже вечором Унга показав диковинний інструмент – палку з сухожиллями, яка кидалася палками. Дивна річ, яка змінила все. Чоловіки швидко звикли до нового інструменту, і у нас часто появлялося м'ясо. Тільки замість любимого мого м'яса мамонта, оленина, іноді повний песець. Екологічні катастрофи та нахабне ставлення до природи не є сучасним винаходом. Всі ми знаємо, що раніше люди ділились на мисливців і збирачів, жили не тужили, а потім перейшли до землеробства, все закрутилось, завертілось і ми тута. А про причини переходу рідко говорять, вони дуже прості – накопичення знань, перенаселення і зникнення дичі. Останнє найцікавіше для нас. Раніше як було? Зібралися з хлопцями, посиділи, обговорили полювання і пішли загнали мамута в болото або на краєчок обриву. Він упав, ми поїли. Це була важка і довга праця. Мисливці днями, іноді тижнями переслідували здобич, не даючи їй часу на перепочинок. Коли ж мамута вбили, ним плем'я могло годуватись місяцями. Найстаріший лук був знайдений на Шрі-Ланці з цінником п'ятдесят тисяч років. Його поява змінила все. Замість довгих днів полювання з десятком мисливців для погодування племені хватало декількох мисливців і годин полювання на середню і малу дич. Менша необхідність в людях на полюванні привела до вільних рук, які дивилися за дітьми, що призвело до росту населення. Племена до лука рідко доростали до п'ятдесяти чоловік, нові племена могли бути вже до двохсот Які хотіли їсти. За сорок тисяч років населення різко зросло. На середину неоліту на планеті проживало до сорока мільйонів представників роду сапіенс, що в порівнянні з плейстоценом майже в п'ятнадцять разів більше. Дичина почала вимирати і зникати, що було додатковим копняком до землеробства і одомашнення скоту.
Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.